І привели його на місце Голготу, що значить череп місце. Та й дали йому пити вина, змішаного з мірою, та він не прийняв. Тоді розіп'яли його і поділили його одежу, кинувши на неї жереб, хто що візьме. Була ж третя година, коли вони розіп'яли його. Був також напис, за що його засуджено, на якому стояло «Цар юдейський». І розіп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч від нього. Тоді збулось писання, що каже: «До беззаконних зараховано його». І прохожі хулили його і, киваючи своїми головами, промовляли: «Гей ти, що храм руйнуєш, і в 3 дні знов його будуєш, спаси себе, зійди з хреста». А первосвященики глузували між собою і разом з книжниками приказували: «Інших спасав, а себе не може спасти. Христос, цар Ізраїля, хай зійде тепер із хреста, щоб ми побачили і увірували». Та й ті, що були з ним розп'яті, зневажали його.
Сьогоднішній уривок Святого Письма нас переносить на гору Голгофу, на череп місце, як його називали юдеї, де ми бачимо терплячого Христа, який у покорі, в спокої переносить терпіння. Я думаю собі, кожна розумна людина задається собі питанням, що є причиною, чи чому Христос приймає ці терпіння. І таких дві відповіді такі приходять на нашу голову для роздумування. Перше – це гріх. Гріх є причиною терпіння Ісуса Христа. Коли ми дивимося на терпляче обличчя Ісуса, ми бачимо, як Господь ненавидить гріх, як Він готовий терпіти надзвичайно надлюдські муки, тільки щоби показати: люди, втікайте від гріха. Отже, перша причина терпіння Ісуса Христа – це, власне, гріх, який умертвляє людину перед очима Божими. Якщо хочемо більше подобатися Богові, хочемо скористати заслуг Ісуса Христа, маємо старатися уникати гріха. І друга річ, друга відповідь на запитання, чому приймає Христос терпіння, це любов.
Любов змушує Ісуса Христа так терпіти. І цим Він показує, що щоб правдиво любити, щоб правдиво проявляти свою любов, потрібна жертва, потрібно терпіння. Сьогодні світ втікає від терпінь, він не хоче терпіти. Можемо побачити це і в родинах, і у суспільствах, і в наших будинках, і в інших місцях. Люди не хочуть терпіти, а отже, є брак любові. Христос показує, що і, в принципі, про це говорить, що немає більшої любові, як віддати своє життя за ближнього. Позбудьмося гріха і цим проявимо власну любов до Ісуса Христа. До цього нас закликає сьогоднішнє Євангеліє.